Народ, за моїм промокодом буде знижка десять відсотків на цю неймовірну річ. Це Roxon. Чи Roxon. Неймовірна класна річ. Мультитульчик Spark називається. Модель, зараз вам скажу, ось тут бачив, сі ем тринадцять сорок дев'ять. В чорному кольорі, з кліпсою, матовий, плоскогубці, гострогубці, а також ви можете побачити тут кусачки. Все в матовому кольорі. Дуже класна конструкція. Ніж фіксується у відкритому стані лайнерлоком. Те саме можна сказати і про пилочку нашу. Вона також фіксується у відкритому стані лайнерлоком. Ось сам фіксатор. Натискаєте і складаєте. Найцікавіший, як на мене, з усіх елементів, які є в цьому мультитулі, це, звісно, от по назві Spark можна здогадатись. Тобто Spark перекладається як іскра. В наборі є кресало для того, щоб висікти відповідну іскру. А з іншої сторони, ось тут руків'я пластикове, це свисток. Давайте свисну. Свистить нормально, правильно? Клас. Е, давайте перед тим, як все складу, переконаємось, що у нас пилка зафіксована. І е, іскорку вам. Чому б і ні, додати іскри. Давайте зараз так нормально чікну. Класно, правда? Дивіться, яка краса. Ось так в аварійному випадку можна висікти іскру, зробити собі багаття і не змерзнути. Дуже класна фіча, дуже прикольно, що тут таке є. Мені дуже подобається. Я полюбляю взагалі бушкрафт, полюбляю природу, полюбляю робити багаття, і для мене це є класною функцією. Повнорозмірні також тут кусачки плоскогубці. Все нормально, все дуже зручно, анатомічна ручка, пластик. Оце мені спочатку здавалося, що це якісь накладочки, потім зрозумів, що це один елемент. Тобто, ну, нічого такого. Кліпса є, все, в принципі, супер зручно, ніж повнорозмірний, класний, відкривається ось цим шпеником маленьким. Є тут шило, <clears throat> отвір для ниток, шкрибочок ось тут все заточено, дуже гостре. Плюсова викрутка. І також маємо мінусову викрутку і маємо дві відкривачки для консерв і для пляшок. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, будь ласка, ставте вподобайку в коментарях, пишіть, будь ласка, чи користувались ви мультитулами Roxon, як вам і які взагалі у вас мультитули. Всім дякую.